Ви, попри різність зараз ваших посад, підтвердили очевидне для всіх нас неможливість проведення виборів під час дії воєнного стану. Щодо можливості фальсифікації виборів, нам треба буде дуже добре разом працювати, щоб перші повоєнні вибори були демократичними, вільними, щоб до них був рівний доступ і всіх гравців політичних, щоб було враховано і питання свободи медіа. На жаль, парламент повністю вилучений з цих мирних переговорів, і ми не розуміємо, що відбувається паралельно. От які домовленості існують в рамках цих мирних переговорів. Ми зараз з вами говоримо в теорії про одні позиції, а, наприклад, цієї суботи ми почули від голови Верховної Ради, який брав участь в важливій зустрічі з радниками з безпекових питань наших країн-партнерів, що на референдум може бути винесене одне питання, чи ви за мирну угоду. І ми вже тут бачимо маніпуляцію, тому що ми не посвячені українці, яка мирна угода може бути. Наприклад, є пункт про, можливо, там вільну економічну зону. Це питання тарифів. А ми вже тут чули від шановних експертів, що будь-які питання податків не можуть бути питанням референдуму. Питання територіальної цілісності не може бути питанням жодного референдуму. Так, якщо ми говоримо про території, то це можуть бути там, ну, зміни кордонів областей, але в питаннях єдиної суверенної України щодо можливості онлайн-голосування. Тому що, на наш погляд, це неможливо, це неприпустимо.